У храмі апостолів Петра і Павла, що у мікрорайоні Червоних Казарм, відзначили храмове свято. Деталі у сюжеті.
Благословений єси ти і завжди, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Премудрість, станьмо побожно.
У мікрорайоні Червоних Казарм у храмі апостолів Петра і Павла зібралося чимало місцевих жителів, вірних прочан цієї парафії, яку очолює незмінний митрофорний протоієрей отець Степан Шира. Тут відбулося храмове свято.
Тобі нам царя всіх благослови, невидимо ангельські чини несуть. Алілуя, алілуя, алілуя. Тобі нам підняти царя всіх благослови, невидимо ангельські чини несуть. Алілуя, алілуя, алілуя.
Молилися вірні за мир в Україні, за спокій у родинах, за здоров'я своїх близьких. Привітати із поважним святом отця Степана Ширу приїхали священники з різних парафій.
Владико і Отця нашого Епіфанія Блаженнішого, митрополита Київського і всієї України, і владику нашого Дмитрія Високопреосвященнішого, митрополита Львівського і Сокальського, преосвященні митрополити, архієпископи, єпископи, весь священичий, монашеський і іночеський чин, братія, парафіян храму цього, вас і всіх православних християн, да помінет Господь Бог у царстві своїм завжди нині і повсякчас, і на віки віків.
У храмі у цей святковий день панувала надзвичайна атмосфера, а про особливість дня Петра і Павла розповів священик із Ясенова, який завітав на свято.
Їхні труди були безперечно великими, тому що вони не боялися ні голоду, ні холоду, ні наруги, ні насмішки. Вони були переслідувані, їх катували, їх побивали камінням, їх розпилювали пилами, їх казнили, мучили, їх кидали у вогонь, але вони все ж таки пройшли і гідно виконали свою апостольську працю. Вони своїми трудами стали для всього світу тим добрим прикладом віри Христової. Вони стали тим прикладом християнського благочестя, миролюбності, відданості, служіння, вірності Отцю Небесному і виконанню закону Божого.
За весь час служби люди, які завітали у храм, не лише розділили радість свята, а й молилися за збереження спокою, який так усім необхідний.
Вечері Твої тайною, Сину Божий, причасником, причасницею мене сьогодні прийми. Бо ворогам Твоїм тайни не розповім, цілування не дам Тобі, як Юда, але як розбійник визнаю Тебе. Пом'яни мене, Господи, у царстві Твоїм. Нехай не в суд і не в осудження буде причастя святих Твоїх тайн, Господи, на зцілення душі і тіла.
Після служби відбулося причастя та вітання отця Степана Шира із храмовим святом. Також Василь Шира поспівчував парафіянам та собі за те, що у нашій країні вже більше п'ятсот днів триває повномасштабне вторгнення.
Друге співчуття, що ми, українці, особливо галичани, до сьогодні ще не зрозуміли, що в світовому православ'ї керує Варфоломій, патріарх Вселенський.
Як щось з духовних лідерів не хоче визнавати, тому що зверху пішло їм основа, що так має бути. Але ми, християни, повинні то розуміти, а по сьогоднішній день не розуміють. Але саме прикро, що ми, галичани Бродівщини, щось хочемо доказати, показати, що ми не, не такі, як всі, як парафіяни церкви, храму Верховного апостола Петра і Павла. А зараз саме головне, я серцем, устами вітаю всіх вас, нас, а особливо отця Петра, Мітра та настоятеля, з храмовим святом, щоб ви здорові були, переживали, як і до сьогодні, за стан і духовне насичення вірних своїх, вірних, які дорі в Христі моляться за нашу державу Україну, за все і за вся, із парохом, отцем Мітратом, Степаном, настоятелем. Повірте, не віриться, але вже стільки років ми тут і разом з вами возносимо щирі молитви, щоб Господь милосердився над нами. І хто би що не казав, прийде та хвилина. Кожний хоче, я в тому числі, якби найскорше вона прийшла, але вона прийде. І ми будемо дивуватися самі собі. Невже ж то не можна було так зробити раніше, коли ми, здається, чекаємо, щоб хтось за нас зробив?
Подякував отець Степан усім парафіянам за їх служіння Господу та їх благі дії щодо підтримки храму. Віддячив усім священникам, які провели святкову службу Божу. У своїй промові отець наголосив на важливості роботи кожного з нас.
Я хочу подякувати всім, хто не словами, а справами, як і в церковному відношенні, так і в державотворенні, не просто говорить, а працює. Працює в духовному плані над собою і змінює все навколо себе, бо знає, що все починається з нього. Дякую вам за вашу любов до молитви і до неньки України. Я хочу подякувати хористам нашим. Це є надзвичайно приємним для нашої парафії, що такий прекрасний хор завжди маємо можливість почути.
І історично вознести наші душі до Бога. Коли Володимир Великий, який хрестив Русь, шукав, яку віру прийняти нам, українцям, то коли вони поїхали в Константинополь, як пише літопис, вони кажуть: царю, коли ми зайшли туди, ми не знали, чи ми опинились на небі, чи на землі. Ми не знали, що з нами робиться. Так і до сьогоднішнього часу ми маємо можливість в храмі не знати, чи ми на небі, чи ми на землі. Бо так гарно, так любо і так мило у цьому Божому домі. І великою заслугою це є заслуга хористів. Хочу подякувати паламарям нашим, хочу подякувати жінкам-мироносицям, всім, хто через силу і труд працюють кожен в свій спосіб, особливо тим, що трудяться, в храмі прибирають, поза храмом, тих, що жертви приносять. Хочу подякувати і завжди, що є дуже надважливим існування нашої парафії, це ті, хто ходить колядувати, ходить щедрувати. Одною з таких активісток є пані Надія Супрун. Я її завжди прошу, вона трохи ображається, там нервується, але йде, якщо не, ну, одна вона не може йти, то ходить, просить всіх, і вони йдуть. І всім, хто долучається до мого слова пастирського і робить добро для цієї церкви.
Зокрема, отець вручив грамоти прихожанам, які прикладають чимало зусиль для того, аби храм апостолів Петра і Павла, що в Бродах, розвивався і був місцем для щирої молитви до Господа.
Завжди бажаю, щоб наші молитви були благословені Богом, щоб Господь найперше подавав розум і розуміння всім, хто має відповідальність перед громадою і має робити добрі справи для нашого міста. Я дякую сьогодні, що і наші журналісти із одного, з іншого телеканалу, і міської ради, і приватного мали можливість висвітлити наше свято і поділитись ним у е, телебаченні, радіо, для того, щоб люди знали, що є така парафія, є такі парафіяни, є такі люди. Кого я забув, а хтось зробив мені добру справу, я забув подякувати. Будь ласка, вітайтеся завтра зі мною, на другу неділю вам подякую, бо я забув. Хто вважає, що він переробився, я мав три рази подякувати, то ще до другого праздника ще вісім разів подякую. Ну, якісь такі схожі моменти. Найперше хочу, браті і сестри, щоб всім вам подякував Бог.
Колектив Броди online вітає отця із храмовим святом та бажає міцного здоров'я і кріпости Божої любові та перемоги, якої усі так чекають.
Далі відбувся чин освячення води, якою усіх присутніх отець Василь Шира освятив та побажав дочекатися наступного року, аби відзначити храмове свято у мирній Україні. Сергій Нікішин, Дмитро Стоцький, телеканал Броди online.